Постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. На засіданні присутні Стадник Наталія, Поліщук Володимир, Зідра Юрій, відсутні Гафаров, Буряк. Так. Шановні депутати, стосовно змін до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності депутатів місцевих рад та сільських селищних місцевих голів, прошу заявити, хто має наявний конфлікт інтересів при розгляду питань.
Це ж не сесія. Немає.
Немає. Так, у нас сьогодні такий порядок денний. Перше, про внесення змін в заходи до програм на дві тисячі двадцять шостий рік. Друге питання, про внесення змін до рішення сесії Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять сімдесят два п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання про бюджет Обухівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за даний про-, порядок денний? Так, за всім. Порядок денний затверджується.
Да.
Перше питання про внесення змін в заходи до програм на дві тисячі двадцять шостий рік.
Пропонуємо проект рішення а, про внесення змін до заходів до програм. А, Програма соціально-економічного і культурного розвитку Обухівської територіальної громади, програма розвитку освіти Обухівської селищної ради, програма благоустрою населених пунктів, програма фінансової підтримки та здійснення внесків до статутного капіталу підприємств, установ, закладів, товариств, об'єднань юридичних осіб у статутному капіталі для яких частка Обухівської селищної територіальної громади перевищує п'ятдесят відсотків. Програма соціального захисту населення Обухівської селищної територіальної громади, програма забезпечення діяльності пожежно-рятувального підрозділу комунального установи «Місцева пожежна команда», програма розвитку місцевого самоврядування та сприяння відкритості і прозорості діяльності органів місцевого самоврядування Обухівської селищної територіальної громади, програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Обухівської селищної територіальної громади Дніпропетровського району Дніпровської області. Контроль за виконанням заходів згідно рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Рішення може бути оскаржено в судовому порядку в строки, визначені чинним законодавством.
Мгм. Питань немає нікого. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Голосуємо. Троє за. Друге питання. Про внесення змін до рішення сесії Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять сімдесят два п'ятдесят шість дроб вісім про бюджет Обухівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Відповідно до Конституції України, керуючись Бюджетним кодексом України, законодавством України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії селищної ради, Обухівська селищна рада пропонує затвердити на двадцять шостий рік доходи селищного бюджету в сумі сто вісімдесят три мільйони чотириста сорок п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень та видатки селищного бюджету в сумі сто вісімдесят три мільйони чотириста сорок п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного роз- е, розвитку. Рішення може бути оскаржено в судовому порядку в строки, визначені чинним законодавством. А саме наступної сесії пропонуються зміни.
п'ятдесят сьомої позачергової сесії пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету. Дохідна частина селищного бюджету збільшується на загальну, як, як дохідна, так і видаткова частина збільшується на загальну суму тридцять п'ять мільйонів двісті вісімдесят чотири тисячі двісті гривень. Це за рахунок міжбюджетних трансфертів, а саме на суму дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривни двісті гривень, два мільйони шістсот п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної освіти. Кошти спрямовуються на виплату заробітної плати педпрацівникам. Також збільшується за рахунок міжбюджетних трансфертів, а саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти. Кошти спрямовуються на харчування учнів в сумі три мільйони вісімсот сорок тисяч чотириста гривень. І останній трансфер – це освітня субвенція в сумі двадцять вісім мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Вони також спрямовуються на виплату заробітної плати педпрацівникам. Також хочу зазначити, що буде зміню-, змінюватись видаткова частина селищного бюджету за рахунок перерозподілу коштів, а саме в галузі благоустрою збільшення видатків на прибирання смі-, снігу, льоду, обробки про-, протиожеледними матеріалами у сумі збільшуються ці видатки на суму один мільйон за рахунок коштів, які були в бюджетній сесії заплановані на встановлення майданчиків під сміттєві баки, е, та кошти, які ці майданчики, вони потім будуть на них виділені, виділені додатково кошти, а зараз є негайна потреба про виділення коштів на прибирання снігу. І також, е, ви-, ну, на протиожи-, на послуги, пов'язані з протиожеледними заходами, прибиранням снігу, снігу спрямовуються кошти, які в-, були заплановані на компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на проф-, на непрофесійній основі. Чому ми, ми забираємо, е, оттуда кошти, тому перерозподіляємо ці кошти, тому що внесені зміни до законодавства і зараз, е, буде значно зменшена сума виплат тим особам, які здійснюють догляд за своїми род-, ну, за рідними своїми, за, або за тими, хто потребує допомоги, і вони з-, цей догляд здійснюють на, на професійній основі. І зараз ці виплати, які раніше були, е, їм встановлені, вони будуть значно зменшені, відповідно до того, що ну, зараз внесли зміни до діючого законодавства. В галузі освіти видатки плануються, е, Змінити наступним чином. Кошти, заплановані на придбання продуктів харчування по закладам дошкільної освіти, це дитячі садочки наші, перерозподіляються на проведення коригування проєкту реконструкція захисної споруди цивільного захисту Обухівського ліцею в сумі сорок тисяч і на проведення коригування проєкту реконструкція погреба Шибкою з улаштуванням протирадіаційного укриття у Обухівській гімназії також в сумі сорок тисяч. Також ці кошти перерозподіляються на придбання генератора для К З Д О «Мрія» в сумі сто тисяч, на установку генератора цього в сумі сорок тисяч, на придбання іграшок для дошкільних закладів Миколаївської та Гринівської гімназії в сумі сімдесят тисяч та на збільшення фонду оплати праці закладам освіти в зв'язку зі збільшенням посадових окладів відповідно до змін єдиної тарифної сітки. Розрахунок, який зроблено, він зроблено поки що на п'ять місяців і таким чином буде збільшений фонд оплати праці дитячим садочкам на загальну суму, це і заробітна плата, і нарахування на заробітну плату в сумі сімсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень, центром в загальній сумі триста двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень і для гімназії та ліцею в сумі дев'ятсот шістдесят тисяч двісті вісім гривень. І також хочу зазначити, що цією сесією ми перерозподіляємо кошти раніше виділення на виготовлення П К Д на поточний ремонт будівлі ЦНАП, на, це наш ЦНАП, який знаходиться по вулиці Центральній, сорок шість Б. Планувалося викону-, планувалося виконати внутрішні роботи і виконати, на, потрібно було виготовити П К Д, і планувалися кошти на П К Д, і планувалися кошти на експертизу. То тепер ці кошти будуть перерозподілені на капітальний ремонт цього ж ЦНАПу, і вони раніше були виділені в сумі двісті п'ятдесят тисяч. І взагаль, і загальна сума тепер буде п'ятсот п'ятдесят тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт ЦНАПу. Сюди вже будуть входити і роботи як внутрішні, так і зовнішні. Це утеплення фасаду, це відмо-, укріплення відмостки і внутрішні роботи, які планувалося зробити під поточні. Ми будемо грати тендер, будемо одним договором закривати ці, ну, цей ремонт. І, собственно говоря, ще більше ніяких не буде здійснюватися змін. Окрім ще, відповідно до змін до діючого законодавства, ті видатки, а це придбання, це все, що, це все, як що проходило по капітальним видаткам, але не є реконструкцією або будівництвом, тобто це придбання основних засобів і капітальні ремонти. Вони Переносяться із загального фонду, із спеціального фонду до, до загального, відповідно до внесених змін до діюч-, ну, до законодавства. І тому у нас є заход, ну, програми, в яких ми нічого не міняємо, крім того, що переносимо кошти із спеціального фонду до загального. Більше ніяких змін цієї сесії не, не буде відбуватися.
А вентиляція тут є ще.
А, і, вибачаюсь, я не, да, я не дочитала. І ще кошти, які були заплановані на, е, на виконання зак-, е, осві-, за освітніми закладами, а саме виготовлення П К Д для монтажу та встановлення системи вентиляції для найпростішого укриття, що знаходиться за адресою селища Обухівка, вулиця Центральна, тридцять п'ять, в сумі двісті сімдесят п'ять тисяч. І вони планувалися на заклади освіти, переносяться на видатки, які будуть виконані селищною радою. Все, більше ніяких змін. Дякую за увагу.
А що за ЦНАПі ремонт такий?
Перше, що потрібно там...
Ми ж тільки построїли.
Ну да, його тільки построїли і тільки ремонт зробили. Коли воно спіло вже поламатися все.
Так ви зайдіть всередину.
Ви, ви були там всередині?
Да, красиво.
Ну.
Були?
Там буде...
Ви були по всім приміщенням? Ви не були по всім
Ні, я
Ну, туди.
приміщенням.
просто виділяв кошти на, на ремонт.
Ви були тільки на початку, на утеплення, на утеплення і на ремонт всередині. Там, е, подивіться, зайдіть, будь ласка. Ну,
Так а що
Мину...
ну
всередині робить?
Минулому
зайдіть,
Ладно, утеплення.
році
подивіться своїми очима, побачите. Ми там ремонт не робили.
це, це і
В
Ми
буде заміна
одній комнаті
зробили тільки туалет, ми зробили е,
електро... Да.
Коридор.
коридор і все. Далі ми ніхто нічого не робив. В минулому році ми не зробили.
Туалет сделали.
Виділялись кошти в минулому році, але вони не використані, і ми їх будемо використовувати в цьому році, тому що
Ну.
Утеплення.
так.
У них електро, електроопалення.
Опалення.
І коли працює генератор, то котел вони не вмикають. От вони з восьми до п'яти, з шести вечора, от зараз немає у них, е, ой, шести ранку і до сімнадцяти нуль нуль вони сидять просто в холоді. Просто в холоді. Тому, ну, що, тому що в них електроопалення. Тому їм утеплення для того, щоб їм трошки було тепліше. Ну, підіть, подивіться, в яких умовах працює наш ЦНАП.
Та там навіть двері ще оті не закладені, оті, що із були з лиця.
Да, і двері не закладені. Підіть, подивіться. Будь ласка, ви були тільки в першому приміщенні. Вони були в усіх остальних кімнатах, де працюють.
Коридорчик все зроблений. Та був я в остальних
А?
Коридорчик красивий.
кабінетах.
А?
Там все красиво, і в остальних кабінетах там все красиво.
Ні, зайди, подивися.
Зайди в той кабінет, де сидять усі дівчата, двері, які оце з вулиці, вони й досі не заложені.
Ні, ну раніше був вход з другої сторони. Ми всі заходили, там все красиво, там все зроблено.
Ну оце цей вхід і лиш і стоїть. Ну, щас там подивіться.
Тепер зробили з другої сторони вход, да?
Зробили так, як повинно бути.
Ну то, що зробили коридор, щоб не холодно було. Вони ж заходиш і зразу ось сиділи всі дівчата.
Ну.
Ну, заходиш там нормально.
Ну зайди, подивись іще. Зайди, пройди в кабінети, де працюють спеціалісти.
Там
От перше.
Ну, я- Я заходив туди до Кириленко сьогодні, пів потолка немає, отам, да, треба робити що то. А що там робити?
Вова, зайди, подивися. Я тобі ще раз об'яснила.
Та ну я заходив місяць назад, ну, ну не жахався я.
Ну так ти був де?
Отак зайшов і пішов.
Кириленко як напише клопотання, що їй повинно, що їй треба зробити е, стелю, ми їй зробимо.
Та я кажу, там немає цього потолка і мокре там. А там я не пойму, що там ремонт робити. Ну,
Там внутрішній ремонт.
Зайди, подивися, Володя.
До ремонту входить утеплення фасаду, заміна відмостки, влаштування водостоку та вітрової дошки. І ще заміна електропроводки, тому що вона слаба там дуже.
А як робили? От думали чим-то, як проводку роблять.
Коли, коли робили, це було дуже давно. І не було розраховано на
Дуже давно я, я тридцять років назад у себе зробив і я не переживаю.
Ну так давайте спитаємо, хто був тридцять років назад і чому вони його не зробили.
Ну там воно було зроблено під аптекою, зовсім друга проводка була.
Так робили ж ремонти там воно.
Де, Вова, зробили ремонт? Давай зараз зробимо перерву сесії і підемо разом подивитися, що і в яких умовах працює ЦНАП.
Ну, это после передачу
Ну зачем ви так?
Там же по- по-другому розетки стояли зовсім, там під аптеку було зроблено.
Там під аптеку було зроблено приміщення всередині, там тільки зроблено вход і зроблено туалет, і зроблена кімната для чек- ну, щоб люди очікували.
Конечно, і вот такой слаба проводка, да.
Все, більше нічого не зробили.
Ну, перегород, підождіть, перегородки ставили, проводку тянули, там же ж робили ж яхту.
О, дивися, я сьогодні там ходила, там треба по юношам мені треба було і по нашим хлопцям подивитися, там треба в резерві плюс оновитися. То вони сидять там в одній кімнатці, у них там не тяне той генератор, він взагалі не робить.
Голосуйте, не треба робити. Ваше право.
Тож вони сидять, вони сидять, да.
Вони взагалі не включають опалення. От ми зараз включене опалення, у них не включене, у них електроопалення.
Вони сидять в одній кімнаті, всі згрупірувалися, там холодина конкретна.
Комп'ютери, якщо вони включають, у них опалення не включене. Зайдіть, подивіться. Вони сидять в холоді. Ми сидимо більш-менш, там холодно.
Там холодно, я не знаю, там робити невозможно.
Тому що електрокотел зразу вибиває генератор, не тяне.
От зараз, да. Не тяне, не тяне, да.
Ну він шість кіловат, як він може тягнути? Звісно, не тягне.
Да, він не тяне.
Анатоліївна, это мы понимаем прекрасно, потому що його треба робити, потому що люди туди, основної маси людей ходять.
Ну там холодно дуже. Такий вигляд там усі стіни там обтерті, там дірки.
Ну, друге питання, ну, друге питання, туди в дальнейшем, то есть в перспективе, э, роздивлялися протягнути газ і поставити э, котел газовий, вот індивідуальний.
Та чого ви пристали до того газу?
У нас є духовочка
Буде світ і буде далі опалення.
М?
Просто це зараз така ситуація.
Працюємо над цим питанням.
Що не зробити там?
Э, почему, Наташ, я тебе объясню. Потому что газ, цена на газ и цена на электроэнергию, то есть это в три раза больше расход по финансовой части.
Слухайте, ми в один год не можемо везде схватитися і центрум робити, і там робити.
У нас іще криша у, на Обухівському ліцеї нам треба в цьому році зробити, понімаєте?
Да.
Як посчитати, е, скільки нам всього треба зробити, тут не знаю, за яку, яку е, яка це дирку заліпити.
В общем, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Ну там, де ходять люди Обухівки, ну наші ходять люди, там повинні бути комфортні умови.
Да, там треба якось.
Там должно бути тепло. Якщо вони сидять в одній кімнаті, як вони робити можуть?
Одноголосно виносимо.
Та ну пінопластом ми не спасемо цю ситуацію. Ну що толку з того пінопласту, що ми купу грошей втулимо зараз.
Засідання постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку закрито.
Пінопластом обвісимо, тепліше не стане.
Якщо що,